Приїхали з Європейських ігор з дуже гарним результатом. В мене е, два золота та одне срібло. Та наша команда посіла перше загальне командне місце.
Тренувалися тут, у, у Києві, тому що в Миколаєві, звідки я родом, там кожен день обстрілів на протягом, мабуть, цілого ріка. І тому ми тут тренуємося. Насправді дуже тяжко тут тренуватися, тому що дуже часто сирени. Коли сирени, ми зобов'язані йти до укриттів і потім все спочатку розминатися.
Дуже, дуже круто чути свій гімн, стояти на п'єдесталі та співати гімн з рукою на серці. Ти відчуваєш цю відповідальність.
Ми одностайно прийняли рішення, що в незалежності від якості чемпіонату, від його рейтингу, наші спортсмени не будуть приймати участь спільно з російськими чи білоруськими спортсменами.